Друзі, зараз монтуємо роздвижну систему. Бачите, санузел, ну, не сильно маленький, не сильно великий, але дивіться на будуще, дуже часто плиточники, вони роблять яку ошибку. Якщо ви хочете посередині, щоб у вас було скло посередині, ось, то ця штука, вона должна заходити на середину з учетом того, що це буде край. Якщо ви будете, ну, допустим, тут така плитка, тут така. Тобто ви повинні розраховувати, що скло буде, це буде кінець скла. Тобто треба на 4 мм сюди вліво або вправо заходити. Ось. І ще дивіться, якщо ви робите по краю, ну, допустим, оця плиточка з нержавійки, це є наш край. Да? Дивіться, ми тут не можемо сверлитися по самому краю, тому що це буде торець плитки. Значить, оцю плитку треба заводити мінімум на 3-4 мм всередину, якщо ви хочете, щоб воно більш-менш було гарно. Ось тут просто що така ситуація, що якби оця хромова якби плиточка, і ми так предложили замовнику, щоб було, ну, по неї йшло. Ну, воно тут буде ставати дуже прикольно. Ось уже прикрутили глуху частину, бачите, як воно класно стає, виглядає. Друзі, все, кабіна завершена. Отака от кабіна. Стильна, якісна, сучасна кабіна. Дивіться, як воно вийшло. Тут йде нержавійка, вона об'єдналася з конектором. Ну, якби виглядає дуже непогано. Ось. Ось так от. Зараз переключу вам, ще покажу на другу камеру. Ось такий порожок. Бачите, тут є щілька, тому що тут йде система направляюча дверей, тому знизу немає уплотнителя. Тому ставиться отакий от порожок сантиметровий для того, щоб водичка, яка десь прокапне, щоб вона там затримувалася. Ось така от кабіна. Ось так от. Переключив на другу камеру. Ось така кабіна. Дуже гарно виглядає. Камера цього не передає, а так вживу дивитися на неї дуже приємно. Вона тут стоїть якраз на своєму місці. Бачите, віддільно тут виділена сама зона для душової кабіни. Це вірно і непогане дизайнерське рішення. Ось воно виглядає, ну, вживу виглядає дуже сучасно.